Добрий день. Сьогодні <clears throat> 20 липня 2024 року. Перед вами нектарин сорту Супер Квін. Супер Квін. Такий він тут принизу багатенько, як то так, ось гілочку треба. А так і не дуже багато. Тут, по-моєму, четвертий рік від посадки, може п'ятий. Може й п'ятий. То тут, то тут, там. Приверху майже нема. Таке деревце. <clears throat> Глянув підщепа, яка тут у мене. <clears throat> Не пам'ятаю. Так, по пам'яті не знаю, а зошит не заглянув. Вже почав знімати, то хай буде так. Супер Квін. Ось гнилий впав. Підгнивший. З місяць назад, мабуть, оброблялось свічем. Ну, а так, в принципі, він не так, щоб дуже гніє. Супер Квін. Небагато, невелика загрузка в цьому році. Зовсім небагато. Це ще північна, ну та сторона, що від морозу постраждало більше. Так, тут зірвалося. Зараз зважимо. Зараз ось зірвемо меншенький. Це у нас побризкав дощик ось на днях такий легенький. Якийсь такими білими плямами на нектаринчиках і на персиках. Ось. Такий він такого кольору. І червоний є, такий червоніший ось тут. Такий. Вже достиг. Розмягчився деякий, деякий ще тверденький, така технічна зрілість. Небагато, ну, на ваги зараз вес непоганий. 210, 227, 196, ну і тут дрібніші. 129, 136 і отакий. 147. Супер Квін нектарин. Ось тут, де на гілці багато, тут вони меншенькі. Так, оце впав. Кісточка тріснула тут. Той, що впав, ось він. Ось він.
Сок біжить. Аромат тут, звісно, класний. Дуже приємний аромат. Суперквіна. Зараз на смак що. І на смак класний. Солодкий, кислинка є, але така, як треба. Нема перебору з кислиночкою. Чим мені він подобається. Особливо тут аромат, звісно. Дуже запашний, як на мене. Нектарин. Супер Квін. Так, ще спробуємо, мабуть, цей, що зірваний. Отак, кісточка в нього. Біла м'якоть. Така ледь жовтувата. Зараз і цей скуштуємо. Ну, соковитий він теж, само собою. Скуштуємо. Гарний смак. Солодкий з ледь легенькою кислинкою. Кислинка чути її, що є. Ну, мені вона приємна. Хоча не люблю з кислинкою. А тут приємно. Кісточка така напіввідокремлюється чи відокремлюється, навіть я б сказав. Такий нектаринчик. Супер Квін. Таке деревце. Всім миру і добра.